MYKHAILO SKRYPNYK представляє.
Друзі, всім привіт! З вами MYKHAILO SKRYPNYK і канал по 3D дизайну і анімації. В сьогоднішньому випуску я вам покажу, як налаштовувати текстури в Unreal Engine, щоб вони у вас не були ось такі розтягнуті, да? Щоб ви помістили навіть на великий об'єкт і у вас текстурка поміщалася пропорційно, ось як на оцьому кубіку, наприклад, да? А не так якось тут ви розтягнули кубик і текстура теж поплила. Тож, давайте розпочнемо. Заходимо в ось це меню і відкриваємо Quixel Bridge. Якщо у вас нема цієї вкладки Quixel Bridge, його потрібно закачати в Epic Games. Відкриваємо Epic Games і заходимо в Unreal Engine. І тут заходимо в Library, в бібліотеку. Тут у вас, де ви закачували Unreal Engine, тут внизу у вас є закачані аплікашки. І тут внизу є Quixel Bridge. От якщо я набираю Quixel Bridge, да, і зразу тут в мене з'являється. І нажимаємо Install to Engine. Далі, можливо, вас попросять перезапустити Unreal Engine, і тоді заходимо в меню, і Quixel Bridge тут з'являється. Тож, заходимо в головне меню, ось Surface, і вибираємо текстуру, яка вам подобається. Так, ось я, наприклад, зайду в Brick. Так, і ось, наприклад, мені подобається ось цей кирпичик. Нажимаєте Download, він закачується. Після того, як закачалась текстура, нажимаємо Add. Як тільки ви нажимаєте кнопку Add, текстури додаються в контент, створюється папка Megascan, і ваша текстура з'являється в папці Surface. Ось я нажимаю Добавить, і в мене з'являється ще одна папка. Так? От з такими текстурами. Ну і як я вже сказав, якщо ви ось так додаєте на пропорційний об'єкт, то текстура накладується пропорційно. Якщо тут додаю, то вона вже пливе, роз'їжджається. Тому давайте її налаштуємо. Можна зразу в базовий зайти матеріал і тут налаштовувати, але краще створювати матеріал Instance, як дочірний матеріал. І ну, я нажму 1, назву так. І двойним кліком заходимо в цей матеріал. Ось наш матеріал, ми його можемо покрутити, подивитися. І заходимо в Global Tiling, Tiling Offset. І тут ми і виставляємо наші пропорції по X і по Y. Ну, давайте поставимо 2 на 2.
Так, поки нічого не міняється, тому що ми не застосували. Ось так перекидуємо цей матеріал. І тут уже налаштовуємо. Ну, я думаю, що можна поставити 4, а тут поставити 2. Або 4 на 4. Ні, це буде дуже багато. 4 на 1. Ось так. В принципі, виходить неплохо. Почти що так же, як тут. Але якщо ви, наприклад, хочете заміняти на декількох об'єктах той же матеріал, то, звісно, що потрібно просто змінювати не той самий матеріал, а створити ще один копію, назвати, наприклад, 2, і тоді вже змінювати на цьому матеріалі. Тут, наприклад, вже поставимо 1 до 1. Ось так. Або, ну, давайте поставимо 0,5, 0,5. І він змінюється, іменно цей матеріал instance, іменно на цей об'єкт. На ось цей об'єкт змінюється оце, те, що ми створили перед цим, так? Тобто ми на кожен об'єкт можемо задавати різні параметри. Ось так. Ось таке відео, яке, можливо, прийде вам на користь. Якщо так, то ставте лайк, присилайте комент. І також, якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь, і я буду в подальшому створювати такі цікаві ролики для вас. З вами був MYKHAILO SKRYPNYK. На все добре.
Підписуйся на канал та жми на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, та став вподобайку.